Понад чотириста тридцять дронів, шість калібрів, три кинджали, дев'ять іскандерів та циркон. Такі цифри озвучують повітряні сили. В ніч на чотирнадцяте листопада Росія масово атакувала Україну. Головною ціллю став Київ. Знову. Семеро киян загинули, ще понад тридцять травмовані. Більшість з них поклали до лікарні. Найбільші наслідки тут, в Деснянському районі. Конструкцію багатоповерхівки прошив шахед. За даними очільника району Максима Бахматова, пошкоджені сто двадцять п'ять квартир, одна з яких рятувальника Сергія Власенка. Він був на нічному чергуванні, коли в його квартиру влетів шахед. Дружина з п'ятирічним сином та немовлям встигли врятуватись, а Сергію довелось приборкувати вогонь у власному домі, який тепер знищений дотла. Попри ліквідацію наслідків у лічені дні, повністю законсервовані вікна і балкони, мешканці району налякані. Регулярні обстріли житлового сектору змушують їх задуматись про переїзд.
Чесно, ну не можу. Просто така паніка. Я все, я тепер двадцять другий рік, якось так воно ще питався, що двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вже все. Ну вже психіка не витримує. Просто настільки воно, і ніх, ну, і жінка вже не витримує. Каже, вона якось, коли були ці дрони, ой, та це нічого, каже. А вже зараз вона все, каже, теж бачу сльози, плаче, нервується, да я теж, ну я не можу. Ну.
Російська атака не оминула і жителів Оболонського району. Тут сотні пошкоджених осель. Вогонь лютував з сьомого по дев'ятий поверхи. Однак мешканці вже оговтуються після атаки, ремонтують балкони та сподіваються на фінансову підтримку від міста.
Дома були, да. І воно вилетіло все, і слава Богу, що нікого не вбило. І взагалі переляк тільки у нас дуже сильний. Двері, вікна, кухня, кімната, балкон, ну все. Ні, ну, вікна немає, нічого.
А ви писали запит на надання фінансової допомоги?
Да, написали, вчора віднесли, у нас взяли. М, Тепер будемо чекати.
Шахедна атака заділа і Дніпровський район. Пожежа спалахнула у двох квартирах. Оселі вигоріли вщент, але вдалося врятувати сімнадцять жильців. Серед них були й сестра і мама пані Олени. Вони нещодавно зробили ремонт в оселі, взяли кредит на понад сотню тисяч гривень, а тепер залишились без нічого.
Хотіли е, відкрити вікно, а рішітки на во- на вікнах. То слава Богу, що приїхали сто два дуже швиденько, і вони відрізали з- рішотки і витащили через вікно. І все в кух... це все викидати треба, всю мебель повністю, все, все, все повністю, все залито, тому що, мабуть, щоб не взірвався дом, газ, е, К- кв- е, Двоє дверей у квартирі, е, метал, метал, поплавився метал. Представте собі, яка була жарівня.
Потрощена оселя і в сина Валентини Прокопівни, побиті вікна, двері та меблі.
Оце зробилося в сина таке горе. Так е, тоді вже я думала, що я взагалі помру із цих нервів і з ляку. І оце таке, не, ніхто цієї ночі на волосок не заснув. Усі були в тривозі такі, а сюди приїхали е, і стали допомагати йому. Що ж робити?
Під ударом опинився й вже відомий усім киянам житловий комплекс поблизу Лук'янівки. Сюди, за словами мешканців, прилітало більше трьох разів. І ніч на чотирнадцяте листопада не стала винятком. Пошкоджені вікна вже затягнули плівкою, а бізнес потрохи оговтується від знищених вивісок. Навпроти – частково розтрощений сквер Гейдара Алієва і посольство Азербайджану. Однак, попри все, жильці будинку зберігають оптимізм.
Звісно, було страшно в моменті, але все одно життя продовжується, українці сильні, вікна вставляють. Нас всі один одного дуже сильно підтримують в групах, тобто допомога, яка якщо потрібна. Ну, я вважаю на сьогоднішній день, що немає якогось безпечного місця в Україні, тому, звичайно, треба не нехтувати спусканням в укриття.
Дев'ять київських районів постраждали внаслідок атаки. За серпневими даними ка ем де а, в місті понад три тисячі розтрощених будівель, близько тисячі за останній рік. І ця цифра продовжує зростати з кожним обстрілом.